Скільки разів ви чули, що колаген – це просто вигадка?
Ти знову п'єш цей колаген?
Зі смаком карамелі.
Я читала, що колаген – це маркетинговий трюк.
Переконливо. А взагалі це не просто колаген, це два в одному. Це пептиди колагену та вітамінно-мінеральний комплекс для волосся, шкіри та нігтів.
Гаразд, давай спробуємо, тим паче, якщо він з карамеллю.
Колаген – секрет молодості та здоров'я вашої шкіри, суглобів і волосся. Сам по собі колаген – це складна молекула, яку організму важко використовувати. Але після гідролізу вона розщеплюється на пептиди, які організм вже легко сприймає. Просто додай їх у свій день. Активний спосіб життя – це рух, сила та витривалість. Але іноді наші суглоби дають про себе знати.
Колаген є?
Є, якраз для суглобів.
Будь на крок попереду. Дбай про свої суглоби. Обирай колаген і тренуйся без перешкод. Колаген для суглобів – те, що потрібно після тренувань.
Колаген є?
Вам зі смаком карамелі?
Так, і давайте ще три з собою.
Колаген додай у свій день.